Верес організовує перші в Україні дитячі змагання з футболу Baby Wolf Cup. 18 лютого на стадіоні «Авангард» відбулося жеребкування серед представників шкіл, де учасники змогли дізнатися порядок участі та ознайомитися з правилами проведення чемпіонату.
Народний клуб «Верес» спільно з Міністерством молоді і спорту, управлінням освіти організував чемпіонат Baby Wolf Cup. Приймуть участь 28 команд серед учнів 5, 6, 7 класів. Відповідно, в кінці визначиться переможці в трьох вікових групах. Всі учасники чемпіонату отримують цінні призи. Переможці, відповідно, отримують кубок, а призери також отримують квитки на кубковий матч, який буде відбуватися в Рівному між Поліссям і Вересом. Окремо хочу висловити подяку всім учасникам. Наголошу, що вказана подія відбувається за спільної участі міської влади, а саме управління освіти, Міністерства молоді і спорту і безпосередньо Народного клубу «Верес».
Майже кожна школа міста виставила свою команду, залучено більше 500 дітей, та сам фінал відбудеться на НТБ «Верес».
Ми підлаштовуємося під кубковий матч, 1/4.
Ясно, зрозуміло.
Можливо, це буде і пізніше. Ми всі на зв'язку, ви знатимете своїх суперників, знатимете, на яких полях ви граєте. Ваше завдання зараз що? Тренувати команду.
І пройти далі.
Правильно, і пройти далі. Тому, якщо опитування проведемо, визначимо деякі дати для розгляду, якщо вони вас влаштують, так, тоді будемо вкидати і проводити. Ну, ми орієнтувалися з 18-го розпочати.
М'ячі забезпечують чи господарі забезпечують?
Ігрові м'ячі забезпечені. Ось вони представлені, да, з логотипами тут, з назвами турніру, так що на кожному майданчику будуть ігрові м'ячі.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Міністерство молоді і спорту, департамент освіти, ну, всі долучилися до цієї справи. Ну, тут, якщо так брати, то да, дійсно, це унікальна історія. Вперше, ну, проведемо, подивимося, що з того вийде. Перший досвід.
Хто вас надихав на створення такого заходу?
Ну, в нас є наша шкільна програма, яку ми там більше як рік назад запустили. У нас є Baby Wolf Club.
У нас вже є 78 учасників цієї шкільної програми. От ми започаткували Baby Wolf Club. А вже в подальшому форматі того, як проводилися у нас заходи по школах, діти дуже просили, щоб Верес зробив якийсь футбольний чемпіонат. Але вже, ну, щоб це був шкільний от, так, чемпіонат. І ну, тако ми поспілкувались. Декілька разів я з'їздив в департамент освіти, поговорив, і ну, ми дійшли спільної згоди. І от придумали цю ініціативу Baby Wolf Cup. Будемо проводити. Діти дуже чекають, і я знаю, що там зараз у них боротьба йде така, тому що в заявці тільки 15 місць, а грати хочуть усі.
Долучитися до Baby Wolf Club можуть учні 5, 6 та 7 класів, тож не зволікайте та пишіть на головну сторінку НК Верес.